Вітаю, пані та панове. Ну що, це у нас чергове відео, це у нас звіт за квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і відповідно зараз ми подивимося, що у нас до чого у квітні. Скажу так, забігаючи наперед, ви зараз не бачите всіх даних, але вони тут прям вау! Так, я надзвичайно вражений. Я, я не передам все це діло, але тим не менш, я просто... Коротше, давайте дивитися. Отже, у нас побудова звіту по сайту, відповідно, прив'язка у нас іде до дати заявок, і давайте дивитися. Давайте помахом пальців, не знаю, я все ж таки розкрию всю інформацію, тому що ми всі зібралися дивитися тут на оберт. чотириста дев'яносто шість тисяч триста тридцять п'ять гривень за один місяць. За один місяць, Карл, це просто щось неймовірне. Так, це не чистий прибуток, так, тут навіть немає п'ятдесят відсотків маржі, так, яку я покладу в кишеню. Тут, ну, окей, але тим не менш, це великий оберт. Зробити такий оберт для мене – це щось неймовірне. Окей, я дуже сильно задоволений і в тому числі я дуже сильно наляканий всім цим, тому що більша кількість всіх цих замовлень прийшла з розетки. Так, я прокачався дуже сильно на розетку, я качаю товари на розетку, відповідно, я ну, додаю дуже багато нових товарів, тестую і тому подібне, але тим не менш, тут у нас є дуже велика частка розетки. Давайте ми подивимося, пройдемося, так би мовити, по джерелам заявок, ну і відповідно потім подивимося більше цікавої інформації. Я зробив аж дві діаграми, які я покажу. Отже, давайте розпочнемо з джерел замовлень. Пройдемося і подивимося, що звідки у нас прийшло. На rozetka двісті сімдесят дві заявки, двісті сорок три продажі. Це майже вісімдесят дев'ять чимось там відсотків перейшли у продаж. І сума чотириста сімнадцять тисяч сто сорок шість гривень. Реально, це надзвичайно багато. І в порівнянні з іншими джерелами rozetka просто вилітає в космос. Ну, тим не менш. Окей, у мене є два проми. Ось один з них. На одному з промів у нас двадцять п'ять заявок, двадцять один продаж, вісімдесят чотири відсотки перейшли в продаж. І це у нас двадцять чотири тисячі триста сорок шість гривень оберту, так би мовити. На епіцентрі дев'ятнадцять заявок, чотирнадцять продажів, сімдесят три відсотки, ну, сімдесят три з половиною нехай буде. Сума продажів двадцять дві тисячі вісімсот сорок чотири гривні. І, о, як не дивно, ми почали працювати, скажімо так, в Інстаграмі. Дуже довгий час ми там нічого не робили, нічого не постили. Фактично, це було невигідно, тому що, блін, ціна заявки просто вилітала в космос. Зараз ми трошечки подумали і почали тестувати. Скажу так, тести пішли в мінус, тому що там ціна ліда, так би мовити, навіть, окей, ціна покупки, ціна продажу, так, там шістсот сімдесят, вісімсот гривень, так, за одну продажу, навіть трошечки більше, вісімсот з чимось. Але, тим не менш, ми вийшли Трошечки в мінус. Окей, але ми попрацювали трошечки, сподіваюся, на цей місяць вже буде більш-менш, тому що там рекламна кампанія навчається, ми понажимали трошечки в тих кабінетах, поліпшили все це діло і має бути трошечки краще, так? Ну, тим не менш, я борюся зараз з тим, що rozetka має десь вісімдесят відсотків всіх замовлень. Зараз ми подивимося у відсотковому співвідношенні, що і як, але тим не менш, зараз ми про Інстаграм. Заявки. тринадцять заявок, тринадцять продажів, як не дивно. Я обожнюю в даний момент Інстаграм, незважаючи на те, що він пішов у мінус. Те, що абсолютно всі клієнти забрали свої посилки, це просто прекрасно. Чи я дуже класно потрапив з, не знаю, з товаром, так, і він дуже потрібен, чи це просто везіння, і на наступний місяць буде не все так класно. Ну, тим не менш. Отже, сума продажів в Інстаграмі склала двадцять дві тисячі і двадцять одну гривню. Непогано, окей, ми вийшли в маленький мінус, ну нічого. Я сподіваюся, наступного місяця все покращиться. Інший пром, у нас п'ять заявок, п'ять продажів, сума сім тисяч двадцять гривень. Знову ж таки, покриває фактично, е, як сказати, покриває своє існування і нехай. Так? Тут деякі товари дублюються, деякі товари зовсім інші, так? Тому що ну, нема сенсу викладати по е, всіх промах одинаковий товар. Так, у мене два проми, ну і відповідно йде у нас, як це сказати, о, диверсифікація, так би мовити, товарів. Ну, словом. Також у нас є Kasta, п'ять продажів, ну, п'ять заявок, п'ять продажів на суму аж тисяча п'ятсот двадцять дев'ять гривень. І це також дуже дивно, тому що на Kasta зазвичай десь тридцять, сорок чи навіть п'ятдесят відсотків заявок не, не, не продаються. Так, заявки є, але продажів немає, тому що Kasta доставляє безкоштовно і для мене, і для клієнта, і або клієнтам не подобається, так, що воно прийшло, або не підходить по розмірам, якщо це одяг, в моєму випадку це був дитячий одяг. Ну і, відповідно, було доволі таки багато повернень. А тут аж прям сто відсотків, це прям дуже класно. Ну і, відповідно, без опцій у нас тут дві заявки, дві продажі. Фактично один товар продався. Не знаю, чому він сюди потрапив і чому він не пофільтрувався по сайтам, але тим не менш, він тут є. І один косяк, який ми відправили не до комплект, ну і, відповідно, довелося відправити, скажімо так, доукомплектувати наш косяк. Ну і, відповідно, ось така штука. Ну і якщо подивитися, всього у нас триста сорок одна заявка, триста три продажі, це вісімдесят вісім кома вісімдесят шість відсотка, чотириста дев'яносто шість тисяч триста тридцять п'ять гривень, це просто вау! Окей, ну і відповідно, давайте ми подивимося, тому що в першу чергу не всі ці вісімдесят вісім відсотків, так, заявок пішли, у, поїхали, скажімо так, і повернулися. Так, у мене є скасовані до відправок, відмова у відділенні і навіть є одне повернення. Ну і відповідно давайте подивимося, що і як. Я тут створив ось такі діаграми, ну і відповідно зараз ми подивимося відсоткове співвідношення, так, це у мене продажі, і відповідно подивимося заявки. З розетки прийшло вісімдесят сім відсотків, це просто вау, це погано. Ні, це добре, але це погано. Ну і відповідно на промі це вісім і шість відсотка від загальної кількості заявок. На Епіцентрі ще гірше чотири і сім відсотка. На Каста це один і сім відсотка. Ну і відповідно в Інстаграмі це чотири і три відсотка. Ну, якщо можна додати ще одну заявку, незрозуміло звідки, так, я думаю, фактично нічого не поміняється, так, там буде нуль, не знаю, нуль цілих одна десята чи нуль цілих три відсотка від усього цього. Можливо, для розетки це все діло буде вісімдесят кома шість, але в цілому нічого не поміняється. Тому я б'ю в диверсифікацію і викладаю свій товар прямо всюди, де можна. Також у мене є ось така е, діаграма. Ось, якщо подивитися, у нас є успішні замовлення, це вісімдесят сім і сім відсотка від загальної кількості замовлень. Ну і відповідно, далі вже у нас йде те, що було скасовано, до прикладу, до відправки. Ось у нас тут сім і сім відсотка це скасовані до відправок. В цілому це перше замовлення зроблене з невдалою оплатою, друге замовлення вже з вдалою оплатою. Ну, це ось так працює, в принципі, і розетка, і на промі бувають косяки, і, в принципі, всюди так буває так, що, ну, якщо дивитися на маркетплейси. Якщо ми побачимо тут, у мене, окрім Інстаграму, лише маркетплейси і є. Ну і відповідно, скасовані до відправок, я думаю, що можна їх взагалі видаляти і, ну, з C R M маю на увазі, і не брати їх до уваги. Але тим не менш, все ж таки, заявки прийшли, в C R M вони зареєструвалися, і відповідно, ну, вони у мене також відображаються. Це, можна сказати, косяки маркетплейсів, тому що у мене є сім і сім відсотка скасованих до відправлень, і, не знаю, вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків з цих семи і семи відсотків саме те, що не пройшла оплата. Тому ось так. Також у нас є відмова у відділенні. Це у мене аж сім посилок не забрали, так? Або відмовилися, тому що щось не сподобалося, або просто не прийшли. Ну і відповідно це аж чотири і чотири відсотка. Я рахую, що це прям, ну, небагато, це в, е, не знаю, в допустимих нормах, якби п'ять відсотків, якщо не забирають, ну, ну і біс з ним, а що ти зробиш? Ти нічого не зробиш. М, у мене немає ні прозвону, ні смс-інформування, що типу ось твоя посилка стоїть там, лежить, чи не знаю, валяється на пошті, але тим не менш, чотири і чотири відсотка це аж сім заявок за місяць. Я можу написати тій людині, сказати: ей, чувак, забери посилку. Ну окей, їх там двадцять чи тридцять за місяць, кожного дня по, по одному повідомленню, так, обробити все це діло. Також нормально. Ну і відповідно одне, одна заявка це нуль цілих три відсотка Це повернення впродовж чотирнадцяти днів. Не підійшов товар людині. Ну, буває, оскільки я працюю в рамках законодавства, на протязі чотирнадцяти днів, будь ласка, повертайте, це нормально. Ну і відповідно я повертаю кошти, тому що, блін, це нормально, але за доставку доведеться заплатити. Тому що, ну, блін, окей, не сподобалося, а я чим винний? Чому я маю платити за доставку? Ну і відповідно потім заморачуватися і, коротше, ну, я думаю, це доцільно, якщо людина хоче щось повернути, ну і відповідно вона оплатить за доставку в мою сторону. Я думаю, це нормально. Окей, ось такі у нас результати. Ще раз озвучу цю прям колосальну цифру. чотириста дев'яносто шість тисяч триста тридцять п'ять гривень. Вау! Я сподіваюся, що в наступному місяці будуть такі ж результати, але будемо розраховувати, ну, хоча б на половину. Так, якщо там будуть такі ж результати, я просто, не знаю, відкрию пляшку шампанського прямо у наступному відео. <laughs> Або ні. Добре, пані та панове, ось такі результати. Я дуже боюся за розетку. Я працюю над тим, щоб диверсифікувати. Бажано, щоб, до прикладу, по двісті п'ятдесят заявок було і на промі, і на епіцентрі, і в інстаграмі, і в касті, і в майбутньому, я сподіваюся, додасться мій сайт. Але поки що маємо те, що маємо. Тому, якщо вам сподобалося відео, то перевірте, чи ви підписані. Я сподіваюся, ви підписані. Якщо не підписані, підпишіться. Все, більше нічого не прошу. Якщо там є червона кнопка підписатися, просто тисніть. Все, потім нічого не треба робити. Дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. До побачення.